Неймовірна жінка, на мій погляд, бо вона знаходиться в таких складних умовах, але вона все ж таки змогла себе перенаправити якось і жити іншим життям, мріяти, та й взагалі жити. Це вже багато жити. Та я ще готуюся, як готувалася. На мій погляд, цей процес не, він не закінчується ніколи. Це все спочатку. Я ніколи не підходжу до ролі, якби, а, так, що я вже багато років працюю в театрі, і все вже просто і легко. Ні, так не буває. Це самообман, і це обман глядача. Тому я до кожної ролі підходжу все заново, все спочатку, все з першого класу. Це комунікабельна людина, талановита людина. І мені здається, що все буде в нього дуже-дуже добре. Ну, він тільки прийшов у театр, він старається, і я стараюсь. Я думаю, в нас все буде добре. Якщо буде мене слухатись. О, ну, це, це з одного боку дуже важко. От ми ходимо по театру і так друг друга відчуваємо. О, чую, пішов Толік десь на третьому поверсі. Ой, сьогодні це дуже важливо. Бо зараз ми всі знаходимося в, от, в стані тривожності, в стані напруги і е, в стані нерозуміння свого майбутнього, в стані, як сьогодні нам жити, чим заповнити оту порожнечу, яка зараз є. І ця вистава, вона дає отут поштовх, дає оту надію на життя, дає е, якусь е, силу жити далі. Так, ми, ми віримо, ми тримаємось, але цього замало. Щось трошки всередині зламалося. І нам оцей стержень наш треба відремонтувати. <laughs> Мій партнер Толя Корольов. О, всі молодці. Піпідастр. Кожен день чудовий, бо це життя наше.
Все, дякую вам.